Усім привіт! Записую це відео відгук спеціально для Оксаночки Вінницької, у якої я проходила індивідуальне наставництво по продажам. Оксана про продажі знає все і навіть більше. Це людина, яка вас влюбить в цей процес. І ви знаєте, на цьому наставництві я зрозуміла, що я грала в якісь такі дитячі ігри, а продажі це ціла наука, продажі – це глибина, це розуміння і відчуття клієнтів, відчуття потреб. І саме це головне, що до мене донесла Оксана. Звичайно, ми з нею розібрали, зрозуміли усі мої помилки, вибудували нову стратегію, зробили різні аватари клієнтів, чого в мене ніколи не було. І для мене зараз це реально такий крутий, дуже мощний інструмент, який я підкріпила оціми знаннями. Тому я рекомендую кожному. Ну, вебінари – це мінімум, а ось особисте наставництво, те, що дає Оксана, ви ні в одній книжці цього не прочитаєте, тому що це людина практик, і яка на своєму досвіді, вона реально може розібрати абсолютно будь-який бізнес і отак от все розкласти по поличкам, що робити, як робити, психотипи клієнтів. Це теж для мене, знаєте, таке було якби відкриття, і цим дуже круто користуватися. Тому, Оксаночка, я тобі дякую. Я тобі бажаю ще багато учнів, продуктивних, результативних. І в тебе така мощь енергії, що знаєш, що тебе вистачить просто на мільйони, <laughs> мільйони людей.